З Днем бухгалтера та аудитора! Сьогодні, шістнадцятого липня, Україна відзначає важливе професійне свято – День бухгалтера та аудитора. Ця дата обрана не випадково, адже саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року було ухвалено ключовий для фінансової галузі Закон України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні. Роль вашої професії – це справжній фундамент будь-якого підприємства. Ви – ті, хто пильно стежить за фінансовим порядком, аналізує цифри, оптимізує витрати та забезпечує прозорість усіх операцій. Від ваших знань, уважності та точності залежить фінансове здоров'я організацій та добробут кожного працівника. Наші найкращі побажання. Шановні бухгалтери та аудитори, прийміть наші найщиріші вітання. Бажаємо вам невичерпної енергії, професійних звершень, стабільності та процвітання. Нехай кожна цифра буде на вашу користь, а робота приносить лише задоволення та нові можливості для кар'єрного зростання, міцного здоров'я, гармонії та благополуччя.